Добрий вечір, шановні друзі. На екранах ваших телевізорів черговий випуск інформаційної програми кабельного телебачення «Новини краю». У студії ведучий журналіст Роман Фабрика. Учора в обласному центрі завершив роботу Європейський конгрес українських лікарських товариств. З багатьох країн, зокрема Сполучених Штатів Америки, Канади, Франції, Австрії, Чехословаччини, Польщі, а також з Білорусі, з Москви прибули на конгрес учасники українські лікарі. Вони вели мову протягом трьох днів про сторінки історії української медицини, розглядали морально-етичні проблеми українського лікаря в Україні та діаспорі, досліджували медико-біологічні проблеми екології Карпатського регіону. На закінчення відбувся круглий стіл. Йшла мова про підготовку лікарів та середніх медичних працівників у медичних навчальних закладах. Українські лікарі, зібравшись на свій перший європейський конгрес, прийняли ряд ухвал, а також звернень, зокрема звернення до Верховної Ради України про звільнення депутата Хмари з-під арешту, про прилучення Європейського конгресу до Світової федерації українських лікарських товариств. Після закінчення конгресу ми попросили до нашої відеокамери почесного гостя конгресу, президента Світового, Світової федерації українських лікарських товариств пана Ахіла Хребтовського. Хотілося б почути від вас спочатку враження про цей конгрес, перший, який відбувся у нашому обласному центрі, ну а потім ще інші будуть запитання.
Так. Я вважаю, що це перша спроба є е, вдала спроба. Очевидно, всі конгреси відбуваються з певними маленькими недотягненнями, і той теж теж відбувся з певними маленькими недотягненнями. Одначе, беручи до уваги факт, що це є перший, що люди, які організували, не мали ще досвіду організації таких, треба вважати дуже вдалим. Я виїжджаю звідси з якнайкращою опінією, дуже вдоволений, я дечого багато навчився. Найважніше було нагода спілкування з моїми колегами тут, у Івано-Франківській землі.
Ви перший раз на цій землі, але відомо, що ваші родичі, батьки походять з-під Івано-Франківська, села Підпечари. Як оце вам, якої гордості вам додає цей факт?
Очевидно, що це для мене ще більш приємно, і я абсолютно гордий на цю землю. Я вже, я перший раз щойно по війні, але перед війною я приїздив до свого, до мого діда в Підпечарах, там маю велику е, е, родину, і мене, що я скажу, через батька зв'язує з цією землею дуже багато. Мій батько вродився в Підпечарах, ходив до школи там, ходив до гімназії в тодішньому Станиславові. Ну, я почуваю себе частинно станиславівцем або івано-франківцем, чи як ви його називаєте.
А тоді з цього приводу хотілося почути від вас коротенько, буквально маленький екскурс у вашу біографію. Яка ваша доля була? Батько походить з-під Печар, а ви ось на американському континенті.
Так. Мій батько жив після війни, першої війни, невдалої для нас війни. Батько був комендантом нашого війська інтернованого тоді в Чехословаччині, в Судетах. Я там вродився і там почав ходити до школи. Після в двадцять сьомому році ми переїхали назад до, хотіли переїхати до Галичини, на жаль, батька до Галичини не пустили. І батько оселився в місті, яке називалося Березів, майже на Мазурах. Я ходив тоді до гімназії в Шаночі, здав матуру в тридцять восьмому році і приїхав до свого Щирця, де мій батько в Межирічі перенісся і практикував право. А по вибуху війни, очевидно, а, ваше сонечко сталінське так пражило, що мені то було загорячо, я поїхав в земніші краї. Я виїхав тоді е, до Сянока, там, де я ходив до гімназії, а згодом до Відня на медицину, де я перебув п'ять років і написав докторську працю, яку захистив у Мюнхені в сорок восьмому році. Звідсіля пішов на спеціалізацію в гінекології і акушерстві і в сорок дев'ятому році, в сорок п'ятдесятому році переїхавши до Америки, вже учився там в Чикаго.
І ще би хотілося, пане Хребтовський, послухати від вас ваші зауваження, можливо, або поради якісь нашій медицині. Яка вона, на ваш погляд? Що їй бракує нині? Вона хвора, кажуть.
Медицина, <clears throat> перепрошую, медицина не є хвора, а хвора є система, яку медицину довела до руїни. А комунізм не тільки довів до руїни економію України, але довів в руїну і медичну обслугу. Що їй бракує? Лікарі, мої колеги українські, мені не уступають абсолютно зі знанням ані одного кроку. Вони є знаменито вишколені. Я вам скажу щиру правду, якби я мав е, е, оперувати, або навіть звичайну практику, загальну практику робити на Україні, мені би пацієнти більше повмирали, як їм. Вони є для мене якісь чудотворці.
Є справа, хвороба полягає на технології. Як ви видаєте п'ять білйонів доларів Кубі, о, мало що менше Анголі, як ви провадите війну в Афганістані, ті гроші, якби ви б присвятили медицині, ця медицина була б примірогідна для цілого світу, бо тут є мудрі люди, тут є знавці медичного фаху краще, як де-небудь інде.
І ще одне на, на прощання. Ви встигли за цей короткий час побувати в Карпатах, відвідати деякі населені пункти мальовничі. Які ваші враження?
Мені здавалося, що о, найгарнішою частиною е, світу була Нова Зеландія. Найгарнішою частиною світу, запевняю вас тепер, є Карпати.
Ну що ж, дуже дякую. Ми дуже дякуємо за таку оцінку нашого краю чудового карпатського. І рівно ж і вам бажаємо і дальших успіхів, щастя, здоров'я, довгих років життя і, звичайно, не забувати наш, нашу, вашу рідну землю, нашу Івано-Франківщину.
Я дуже дякую і вітаю всіх в Івано-Франківську двома словами. Слава Україні!
Учасників Конгресу привітав хор Союзу Українок. Що ви будете співати?
Заспіваємо «Ще не вмерла Україна». За Україну заспіваємо. І звернення до сестер. Сестри, чи кожна готова поруч із браттями стати? Нарід жде вашого слова. Ну ж бо, готовтеся дати.
А тепер заспівайте.
Сестри, чи кожна, сестри, чи кожна готова поруч із браттями стати, нарід жде вашого слова, його готовтеся дати, нарід жде вашого слова, його готовтеся дати, най же це слово потішить неньку Україну убогу, нашу побіду найрішить, правді промостить дорогу, нашу побіду найрішить, правді промостить дорогу.
Шановні друзі, ви дивитесь програму кабельного телебачення «Новини краю». Ми вже не раз показували по кабельному телебаченню сюжети, в яких ми документально засвідчували факти псування кабельних мереж. Зокрема, мешканці вулиці Будівельників, Вовчинецької та інших скаржаться і письмово, і телефонують до нас про те, що у них неякісно працює кабельне телебачення.
Хочу вам сказати, що ми добре знаємо і стараємося робити все, щоб поліпшити якість передач і їх трансляцію. На жаль, бешкетники, хлопчаки чи якісь невідомі зловмисники продовжують псувати кабельні мережі, викрадати і ламати антени. Зокрема, останнім часом, завдяки пильності громадян, мешканців будинків, а також нашим передачам, нашому зверненню, уже було спіймано міліції двох хлопчаків і їх оштрафовано, верніше, батьків цих бешкетників оштрафовано на значні суми. Однак псування кабельних мереж продовжується. Тому ми звертаємося до вас бути пильними, уважними, оберігати їх, а також не допускати цього псування, викрадання, розрізування, ламання. А ми, в свою чергу, показуємо вам знову ще один зараз сюжет про те, як останні дні були зіпсовані мережі кабельного телебачення на будинках по вулиці Будівельників вісім та Будівельників дванадцять.
Ось ви бачили кадри звинувачення. Оця шафа остання, що ви щойно бачили, виявилася порожньою, а там же ж було різноманітне обладнання, радіоапаратура, усе це викрадено, усе понищено. Ну хіба після того можете ви дивитися нормально наші телевізійні передачі? Звичайно, що ні. Треба оберігати, оберігати усе колективне. Ми чомусь так звикли, що своє треба зберігати в своїй кімнаті, квартирі, а все, що є в коридорі, на даху, на горищі, то можна е, нищити, бо це є суспільне, це є нічийне. Хотів би з цієї нагоди звернутися і до тих телеглядачів наших, до тих шановних наших друзів, шанувальників кабельного телебачення, які пишуть нам на студію свої листи з пропозиціями, зауваженнями, з претензіями. Ось і я, як ведучий програми «Новини краю», одержав ось цього листа з вулиці Будівельників. Правда, лист не підписаний, анонімний, і хоч у нашій країні останнім часом е, пішла така практика не розглядати непідписані анонімні листи, я ж е, дам на нього відповідь тільки тому, що він хоч і не підписаний, але в цьому листі усе правда. Людина, яка написала цей лист, е, висловлює претензію до мене, як до ведучого, звичайно, в першу чергу, щоб ми зняли сюжет, як кабельне телебачення, так написано в листі, обдурює своїх абонентів. Річ у тому, що е, автор листа має претензію, претензію до того, що ми часто повторяємо одні й ті ж самі відеофільми. Слушне зауваження, ми його приймаємо, однак хочемо зауважити, що наша відеотека, відеотека, фільмотека кабельного телебачення нараховує, на жаль, поки що тільки триста фільмів. триста. А ми, як ви знаєте, даємо по два фільми у випуску, тому самі розумієте, що за той час, з якого ми почали уже вести передачі, фільми повторюються. Тим паче, кожного разу підключаються нові абоненти, І ми змушені теж задовольняти їх потреби, показувати їм також ті фільми. Хочу сказати, що найближчим часом, уже буквально сьогодні-завтра, наша фонотека поповниться новими фільмами, свіжими, так би мовити. Але працівники кабельного телебачення, невеликий штат, тут є людей, роблять все можливе, щоб знайти вихід із цього становища, щоб робити якісь інші спеціальні передачі. На жаль, для цього у нас дуже малі технічні можливості, немає вільних площ, немає апаратури відповідної і так далі. Самі розумієте, що невелика плата, яку ви вносите за кабельне телебачення, по-моєму, тепер це сім карбованців, цілком не йде на ці витрати, не може задовольнити всі витрати, які з подорожчанням цін йдуть на потреби кабельного телебачення. Однак ми сприймаємо ваші зауваження і в, в одній з передач найближчим часом ми постараємося зробити е, м, таку передачу е, пряму в ефір будемо виходити, і ви зможете по телефону, який ми назвемо вам, дзвонити нам своїми претензіями і тут же одержувати з екранів телевізорів відповіді на ваші зауваження і пропозиції. Хотів би ще сказати, що ціна, яку ми беремо за місяць за перегляд кабельного телебачення, тепер сім карбованців. В той же час, щоб одержати касету у відеопрокаті, одну касету, треба заплатити чотири карбованці. Ви ж за сім карбованців протягом місяця маєте можливість дивитися і багато фільмів, серед них, звичайно, і повторюються вони, і інші передачі, і, зокрема, цю передачу, яку я зараз вам представляю, передачу «Новини краю». Отож, дякуємо вам за листи, за пропозиції. Ми ще раз вибачаємося за наші прорахунки і будемо робити все можливе, щоб їх було менше і менше. А зараз програма «Новини краю» пропонує вам ще один сюжет, так би мовити, комерційно-музикальний. В обласному центрі цими днями закінчила свою роботу чехословацька виставка, на якій були представлені різноманітні товари чехословацьких промислових фірм. Солістів і музикантів гурту «Бункерйо» зацікавили експонати комерційної виставки чехословацьких підприємств, які ось тут представляють свою різноманітну продукцію. Зокрема, пояснення співакам і музикантам дає представник цієї фірми, фірми «Баум» Павла Котизова. Павла, що ви можете розказати ребятам, артистам о своей продукции, о своем, о своей фирме?
Наша фирма из Моравии, из Средней Чехословакии, в города Отроковице. У нас значка Барум, а мы выпускаем под этой значкой шины и клиновые ремня. Шины для грузовиков, для велосипедов, для мотоциклов, для машин автомобильных. На наших шинах объезжала Татра, Дакар обежал на наших грузовицких шин, грузовых шинах, да.
Е, у наших е, співаків і музикантів немає автомобіля, але в одного є велосипед. Е, є велосипед, так що ви можете шини продати йому.
Мы выпускаем, <laughs> мы выпускаем велосипедные шины, но мы их не привезли, мы привезли только взорки, только несколько. И у нас интерес прежде всего грузовицкие шины и особые шины.
Ми сиділи з тобою у кав'ярні, тихо плила мелодія ночі, пила ти гнилий сік з помідорів, аж на лоба ті вилізли очі. Ну, а я собі взяв чорну каву, посолив трохи перцю підсипав, бо в кав'ярні вже цукру не стало. Тихо дощик за вікнами хлипав. Явдохо, прошу я тебе, поїдем жити у село, там будем мати ми усе, чого ще досі не було. Явдохо, прошу я тебе, поїдем жити у село, там будем мати ми усе, чого ще досі не було. У колгосп я піду бригадиром, накраду там пшениці та бобу, і колгоспне теленко заріжу, за купони продам цю худобу, а Явдоха зі мною лиш свариться. Тяжко кралю мою вгомонити, ні у місті, ні в твоїм колгоспі на совітів не буду робити. Явдохо, прошу я тебе, поїдем жити у село, там будем мати ми усе, чого Ще досі не було. Девочка моя, синеглазая. Усе, що ще досі не було. Нас одні роблять вигляд, що хочуть людям гроші за працю платити. Ну а люди всі грають, що на них хочуть тяжко робити. Явдохо, прошу я тебе, поїдем жити у село.
Наша студія готує спеціальну передачу в рубриці «Таланти Прикарпаття» про гурт «Бункер Йо». Найближчим часом ви зможете подивитися цю спеціальну передачу. На цьому новини краю свою роботу завершують. На все вам добре. З вами прощається ведучий журналіст Роман Фабрика. До зустрічі в суботу.